Бог дає істинну свободу. Я колись раніше був наркоманом. Я колись раніше відбував покарання у в'язницях. І все по тій причині, що я не знав Бога. Гріх панував в моєму серці. Але коли я почув Боже Слово, коли я почув про Ісуса Христа і в молитві звернувся до Нього, покаявся, то Він поміняв моє життя. Він звільнив мене від тих гріховних залежностей, дарував мені свободу, прощення. І сьогодні я звіщаю про Його ласку, про Його любов і милість для кожної людини. Можливо, у вас є такі діти, внуки, які перебувають в алкогольних, наркотичних залежностях. Може, і ви самі сьогодні маєте якісь залежності. Ми хочемо вам сказати, є вихід. Ісус Христос дає свободу. Може, ти сьогодні змучився вже в цьому житті. Ти не можеш дати собі ради і ніхто не може тобі допомогти. Може, ти в відчаї знаходишся, може, тебе думки погані посіщають про самогубство, ще про якісь моменти. Сатана, він показує свій вихід. То ми сьогодні хочемо сказати про істинний вихід. Цей вихід в Ісусі Христі. Прийди, дорога душа, до Ісуса Христа, помолися, покайся, і Він дарує тобі істинну свободу. Він забере всякий гріховний тягар від тебе. Він тебе звільнить. Він розірве цепі, розіб'є кайдани, якими ти сьогодні сатана тебе скрутив і не дає тобі спокійно жити. А Господь, Він може тебе звільнити. Нехай всіх вас Бог благословить. Завтра весь християнський світ або більшість християнського світу будуть згадувати таку велику подію – Пасха Господня. Що це означає? Це означає, що Ісус Христос, закланий за нас, Агнець Божий, взяв на себе гріх всього світу, Його розп'яли, Він воскрес із мертвих, і кожна людина може до Нього звернутися і отримати спасіння і прощення. Булки, які сьогодні продаються, яйця крашені, нічого спільного до Пасхи не мають. Пасха – це Христос закланий за нас. А булки і яйця крашені – це язичество. Нам не треба участвувати в язичестві. Нам треба ближче до Христа підійти, ближче до Бога, пізнати Його, пізнати силу Воскресіння Його. Тому